Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Росія продовжує воювати проти цивільного населення України. Зокрема, у ніч на 5 серпня російські війська вдарили по Україні балістикою та майже півсотнею БПЛА, більшість із яких російсько-іранські шахеди. 25 шахедів влучили по цивільній інфраструктурі в Лозовій, що на Харківщині. Постраждала залізниця, депо та вокзал. На жаль, через удари одна людина загинула. Також під обстрілами цієї ночі перебували Запорізька, Одеська та Сумська області. Наступного дня ворог наніс ударів керованими авіабомбами по території бази відпочинку в одному із населених пунктів Запорізького району. На жаль, також є загиблі та поранені. Того ж дня ввечері у Нікополі через артобстріл загинуло троє людей, один рятувальник та двоє цивільних. Поранень зазнали ще четверо осіб, з них троє працівники ДСНС. Рятувальники потрапили під обстріл під час обстеження території після попереднього ворожого обстрілу. Міністр оборони України Денис Шмигаль представив президенту України Володимиру Зеленському основні завдання Міністерства оборони до кінця 2025 року на 2026 рік і середньострокову стратегію. Зокрема, серед ключових завдань на найближчі півроку – збільшення закупівель української зброї до 50%, розробка нового контракту для військовослужбовців з покращеними умовами служби та продовження цифровізації та розвитку цифрових продуктів «Армія плюс», «Резерв плюс», цифровий ТЦК. Очільник Міноборони підкреслив, що всі зміни мають бути максимально відчутними для людей. Міністерство оборони України забезпечує прозорість та законність діяльності працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, з 1 вересня усі працівники ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. США та НАТО запускають новий механізм підтримки України через ініціативу ПЮРЛ. Ця ініціатива реалізується в межах домовленостей між президентом України Володимиром Зеленським, президентом США Дональдом Трампом та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Завдяки новому механізму країни-члени Альянсу та партнери отримують можливість фінансувати поставки американського озброєння та технологій через добровільні внески. Механізм ПЮРЛ передбачає формування переліку обладнання та боєприпасів, сформованих на основі запитів України, які підтверджені Верховним головнокомандувачем сил НАТО в Європі.
Як діяти, якщо ваша рідна людина зникла безвісти чи потрапила у полон? Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими спільно з проєктом «Довідка інфо» Центру стратегічних комунікацій підготували серію анімованих відеороликів з простими інструкціями для родин зниклих безвісти і полонених захисників. Мета ініціативи – забезпечити родини надійною інформацією та підтримкою від держави у найскладніші моменти.
Рідна людина зникла безвісти або потрапила у полон, куди звертатися і що робити? У регіонах країни діють громадські приймальні. На сайті Координаційного штабу в розділі «Дорожня карта дій родин» є чіткі алгоритми дій для родин військових та цивільних. Щоб записатись на прийом, телефонуйте 0 800 300 529. Координаційний штаб з питань полонених – єдиний орган, уповноважений повертати українців з неволі. Звертайтеся до нас. Координаційний штаб з питань полонених допоможе.
Бойові дрони спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Примари», ухиляючись від ракет загарбників, завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру проекту 02510 БК-16. А також спалили російські радіолокаційні станції «Небо СВУ», «Подльот К-1» та 96 Л-6Е. Після серйозних втрат об'єктів ППО на півострові, завданих, зокрема, примарами ГУР, російські окупанти в Криму почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти в купольні конструкції. Ще один з таких куполів спецпризначенці воєнної розвідки уразили на Айпетрі, де московити розташували базу ППО 3-го радіотехнічного полку. Close Quarters Battle або ближній бій – це форма ведення бойових дій на коротких дистанціях, зазвичай в умовах обмеженого простору, таких як будівлі або закриті приміщення. CQB – один з найважчих видів бою, який характеризується швидкістю, раптовістю та високим рівнем ризику для бійців. Цей елемент є обов'язковим для кожного морпіха. Як це працює, продемонстрували воїни 38-ї окремої бригади морської піхоти, які підписали контракт за програмою 18-24.
Вітаю, друзі! Ми надалі продовжуємо працювати з контрактниками за програмою 18-24 38-ї окремої бригади морської піхоти. Позаду мене тренувальний комплекс, так званий кілхаус, з безліччю кімнат, проходів, дверей, вікон і інструкторів, які виконують роль противника. Юні морпіхи мають його зачистити і закріпитись.
То ми спочатку просто кажуть, ось заходимо з цієї сторони, міняють постійно, щоб ми не звикали до однієї комбінації, типу не звикали до того, що у нас буде один сценарій. Будівлі — це така тема, що тут постійно все по-різному. Спочатку закидаєш гранату, постріляв, і вже потім заходите в парах, вдвох нарізаєте кути і контролюєте один одного. Тому дуже важливо, щоб з собою пішов побратим. Кожен має контролювати свій сектор і має розуміти дуже багато варіантів, звідки може вийти ворог. Тому дуже важливо це робити чітко і дуже швидко. Це дуже важка тема, але вона дуже цікава, тому що вона дуже різноманітна. БК дають нормально. 4 магазини можна висадити дуже добре.
За один захід.
За один захід.
І потім
І так ще, а так і заходів 3-4 і нормально виходить. Так, у нас холості набої, не бойові. Ще навчаємось, щоб звикати до цих всіх моментів і вчитися не робити friendly fire.
Коли стоїть група перед дверима, ти ж думаєш, що тобі робити, що тобі зараз робити. Але ти ж не знаєш, є там противник, може там не бути противника, тому ти ж думаєш. І якщо там є противник, ти починаєш думати, як ти будеш це все виконувати.
Нам розповідають, як це робити, які є методи, як зайти навхрест або там комбінований захід. Ну, у нас є підготовка. Перед цим ми завжди підготуємося, а потім вже робимо і вчимось.
Типу було на БЗВП, на фаховому, то після того всього зараз вони тут, і все доволі дуже круто. Вони багато чого навчились і багато чого вміють. Я зараз їм намагаюсь показати, як це робити правильно, як це неправильно, і я беру це зі свого досвіду. Тобто, які в мене помилки були, я хочу, щоб в них цих помилок не було.
Мої очікування виправдані, дуже виправдані, тому що я чекав, що буде двіж, чекав, що буде постійний рух і буде постійне навчання. І тут постійне навчання, тут постійний двіж, і тут не зупиняєшся, ти робиш і робиш, і вчишся ще більше і більше. Враховуючи свій досвід навчання, скажу, що це дуже непоганий досвід. І я би, якщо б я ще раз подумав би, був би на гражданці, я би ще раз підписав цей контракт. Тому що я розумію, що це дуже корисна тема.
Микола не просто головний сержант, це людина, яку слухають, поважають і на яку завжди можна покластися. Він тримає порядок, але не забуває про людяність. З таким сержантом спокійно і впевнено в кожному бою.
У головного сержанту обов'язків багато.
Саме перше — дивитись за своїми людьми. Дивитись навіть за тими своїми підрозділами, щоб у них все було. Від аптечки до їжі, до бензину, щоб включити генератор, щоб зарядити теж ті ж самі павербанки і все остальне. Насамперед, це як зібратись на лівий берег. Це саме перше, тому що ти йдеш, у тебе рюкзак заповнений, на тобі броня, ти ще береш десь два мішка з собою, всього, що необхідного. І висадка. Ми ж завжди висаджуємося в воду. І, наприклад, ті ж самих 30 секунд — це життя, о, це життя твоє. Тому і завжди об'ясняю, що треба, от, наприклад, в рюкзак ми завжди беремо з собою їжі тільки на 2 дні. Все остальне, все по мішкам, висаджуємось, мішки ховаємо, де можемо. Ти от приблизно йдеш, ти бачиш вже плюс-мінус, де дроном його не побачить. Під дерева, в кущі, куди завгодно. І уходимо з цієї точки евака. Щоб нас там ні дрон зі скидом не спіймав, ні арта. Найважчий бій, це була ротація ось остання. Я вийшов з неї десь 2 місяці тому назад. Ми були на лівому 3 місяці. Поки було холоди, було більш-менш нормально. Ну, хоча теж там свої недоліки є при цьому. А от коли почалась зеленка, почали лізти кацапи. І лізли вони як таракани з усіляк. І що саме цікаво, ми взяли були полоненого, я його питаю, говорю: Що ти сюди прийшов?" Я говорю, ну, нам сказали, що там пусті позиції треба зайняти. Я говорю: а тебе нічого не смущало, що ти йшов по трупам своїх побратимів? У нас було 5 штурмів, і один штурм, ну, кожен штурм це як мінімум це 16 чоловік. І те, що вони йдуть групами, йдуть з різних сторін. Тобі ж, от у нас там пройшов час бою, вони йшли з правої сторони моєї позиції. Там є 10 хвилин там, прийти в себе, перезарядитись, а вони вже лізуть з лівої. Я бачив таке, що їхні ж дрони добивали вже їхніх трьохсотих, щоб ми не змогли взяти їх в полон, щоб вони не змогли нам розказати хоч якусь інформацію. В прошлому году ми брали, і в цьому году ми вже брали полоненого. І у них у всіх одна і та ж історія. Якщо люди не образовані, то і ми можемо управляти через медіа як тваринами. Ми вільні люди. І, на жаль, що прийшла війна і що ми об'єдналися ось такій трагедії.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!